Сьогодні поговоримо про страхи, які буквально паралізують б'юті-майстрів і заважають проявлятись онлайн. Цей епізод для тебе, якщо ти вже не раз хотіла зняти сторіс чи записати рілс, а можливо навіть і зробила це, але так і не натиснула кніпочку «Опублікувати». Почну з розбору найпоширеніших страхів, розкрию їх причини, а в кінці обов'язково накидаю практичні способи їх подолання. Тому слухай до кінця, бо цей подкаст може замінити тобі місяці терапії у психолога. Почнемо з того, що більшість страхів нереальні. Я працюю з десятками майстрів і найчастіше чую такі фрази. А що скажуть знайомі? Ти боїшся осуду, що подумають колеги, сусіди, колишній чи мама. Це страх бути неідеальною, страх помилки на публіку. Ще буває така фраза «я не вмію красиво говорити». Багато хто вірить, що треба бути харизматичним блогером або народженим ведучим, але це міф. Клієнтам важливіше щирість, ніж ідеальна дикція. Та й з часом все відточиться і напрацюється. Слідуюча відмазка «я не виглядаю як експерт». І тут запускається синдром самозванця, про який я вже розказувала в попередньому подкасті. Хто я така, щоб щось розповідати? Але насправді, якщо ти вже комусь допомогла, ти вже експерт. Якщо ти маєш хоча б рік активної практики у своїй ніші, ти можеш дуже багато чого дати новачкам, навіть якщо не маєш тисячі підписників або дорогого обладнання. І таке ще, а раптом ніхто не подивиться. Це страх бути непоміченою або страх ігнору. На цьому зупинюсь трошки детальніше. Він буває у людей, батьки яких наказували мовчанням, коли за якусь провину мама з тобою не розмовляла довгий час. І для деяких людей це нестерпно. Наразі, до речі, це признано психологічним насиллям. Тому, коли на відео буде дуже мало лайків та коментарів, а спочатку так і буде, і до цього потрібно бути готовим, то людина краще перестане знімати, бо це для неї надто боляче. Коротше кажучи, вона зливається. І людина відчуває себе нікчемою, боїться, що нікому не потрібно те, чим вона ділиться. І тут ліками може стати насолодження процесом. Розкажу просто про свій шлях і про свої методи. Я іноді уявляю, що веду відео щоденник. Чисто для себе, щоб через рік було цікаво подивитися, що ж я робила. Або я стараюсь знімати все краще і цікавіше, і через рік гляну, як я виросла в цьому. Тобто фокус не на зовнішні якісь очікування, а на внутрішній стан, наче я роблю все це для себе. Круто робити контент без надмірних очікувань.
Тоді всі реакції або якісь великі перегляди будуть дуже приємним сюрпризом. В Інстаграм я транслююся як наставник б'юті-експертів майже рік, і як результат я запрошена спікером вже на 3 б'юті-майданчика. Бо саме регулярність створює довіру. Якби ж я частіше пропускала, там цілий місяць не викладала контент, ну, майже б мене ніхто не побачив. А коли показуєшся регулярно, тебе помічають. Тож давайте розберемося в глибинних причинах цих страхів. Насправді вони не про соцмережі, а про чисто наші внутрішні людські установки. Дитячі травми й досвід приниження, коли в школі засміяли перед класом і тепер ти боїшся знову виступати. Порівняння з іншими, боже, це просто біч. Ти постійно дивишся на блогерів з ідеальними стрічками, але не бачиш їх команду з 5 людей за кадром та скільки років та коштів вкладено у просування. Нереалістичні очікування, ти думаєш, що мусиш з першого відео вийти на рівень топових експертів, але вони так само починали з нуля. Як же подолати ці блоки? Перше. Визнай страх і дозволь йому бути. Це скаже тобі любий психолог, це реально перший крок. Бо страх – це не ворог, це просто сигнал, що я виходжу з зони комфорту. І це добре. Друге, розділи себе і свій контент. Твій сторіс – це не ти, це лише спосіб комунікації. Якщо комусь не подобається, це не про тебе, це про них, це про їх якісь завищені очікування або як вони би хотіли, щоб це було. Але ти є ти, і ти не маєш ні під кого підлаштовуватись. Почни з малого. Не треба одразу записувати 10 рільсів. Почни з коротких сторіс, до прикладу. Привіт! Сьогодні у мене цікавий клієнтський запит. Розкажи про нього та покажи, як ти з цим впоралась. Все, перший крок зроблено. Взагалі, я ще люблю говорити про такі грінджо-кроки. Якщо ти робиш навіть щось грінджово, роби це, продовжуй. Взагалі круто виходити в сторіс без мейку, без масок, просто от яка ти є. Якщо ти десь бе, ме робиш, чи ти хочеш матюкнутись, зроби це. Зроби це по-своєму, це дуже підкупає. Насправді зараз трушність, правдивість дуже високо цінується, бо далеко не кожна людина готова так зробити. Четверте, оточення вирішує все. Якщо поруч немає тих, хто підтримує, знайди, як до прикладу, Bless ком'юніті, в якому ти знаходишся, онлайн чи офлайн, можливо, є люди, які так само починають, як і ти, і заряджайтеся один від одного. Це дуже-дуже круто працює. П'яте. Замість «що скажуть», запитай себе, кому я сьогодні можу допомогти. Коли фокус переходить з «я боюсь» на «я корисна», Повір мені, все змінюється. Отже, соцмережі – це твій інструмент, а не ворожа територія. І страх – це лише ознака зростання. Ти не маєш бути блогером, щоб бути видимою. Достатньо бути собою. Якщо цей подкаст був тобі корисним, напиши під ним коментар, який у тебе зараз виявився блок, або як ти вже з ним справилась. Для мене важливий зворотній зв'язок. Дякую за увагу і до нових зустрічей!